Їдіть автомобіля, не заважайте. Людина, ви будете виходити з автомобіля?
Вас викликали, я не буду виходити.
Вас затримати, застосувати фізичну силу спецзасобу?
На якій підставі?
На такій підставі, що встановимо ваші дані, хто ви особи.
Для встановлення вашої особи, да.
Нема даних особи, я не особа.
Ну, то встановимо.
Виходьте з машини.
Ви порушуєте права.
Ви мене чуєте, виходите з машини.
Складемо протокол затримання, звісно. Складемо протокол
Складемо все.
Ви, щоб
затримання, є.
Який?
затримали, ви повинні на якісь підстави затримати.
Складемо.
Відсутність будь-яких документів, які посвідчують особу. Виходьте з машини.
Ми складемо.
У вас повинні бути докази, що я порушив. Я щось порушив?
Виходьте з машини.
Ні, я не буду.
Ну що,
Якщо хочете.
На яке
затримаємо вас?
Ми затримуємо.
повноваження?
Для встановлення особи. Його лічності, хто він є.
Нема особи.
А що він порушив, щоб встановлювати його особу?
Немає особи.
Відійдіть, відійдіть і не...
Будь ласка,
Виходьте з машини.
Ні, ну
ви виходіть з машини.
Виходьте з
хлопці, ну я не
Будемо
машини.
можу.
затримувати. Ми будемо затримувати.
Ми вас понесемо.
Добре, ми затримуємо.
Відійдіть.
Ну, будь ласка, хлопці, ну я вас прошу.
Відійдіть, не заважайте. Я тут дурню не хочу слухати.
Встановити особу то тяжко?
Виходьте звідси.
Будь ласка. Давай складувати на протокол затримання.
Виходьте з машини, ваші речі, берете речі свої.
Немає?
Хлопці.
Будь ласка, прийдіть з нами.
Так, ну,
Не заважайте.
Ми затримуємо.
так, я перепрошую, ми вас викликали для того, щоб ви захищали права людей.
Відійдіть.
Він їде в поліцію. Права людини, ви не захищаєте їх, так?
Конечно, мы тут на месте. Мы тут на месте.
У вас бодікамера знімає?
Конечно.
Моє знімає.
Всі знімають бодікамери, у вас знімають у нас.
Без закону.
Так, а протокол затримання, хлопці, я не
Тут кайданки
Вас знімають, хлопці, не можна бити людину.
протокол затримання.
ми не б'ємо людину.
Ви б'єте людину, ви не можете.
Ви б'єте.
Знаєте, що так,
Да, ми повідомили.
Ви
хлопці?
Ми повідомили, що ми піднімати силу.
не можна силу.
Протокол затримання складаємо.
Підходьте сюди з бодікамерою, пане Андрій.
Протокол за...
Не можна бити людину!
Ми не б'ємо людину, чесно повторюємо.
Ви б'єте зараз людину!
Ми поможемо.
Камеру, будь ласка.
Ми допоможемо.
Знімайте на свої бодікам! Не можна бити людину! Ви всі тут люди!
І це наручника чи не без?
Дивіться, ви не мішайте працівникам поліції.
А ні, почекайте,
А, ви теж там.
Ні, почекайте!
протокол затримання.
Будь ласка, не мішайте на незаконні затримання.
Ми складаємо протокол затримання. Не будь ласка. Ми складаємо протокол затримання.
Ви бачите?
Ні, ви не складаєте протокол затримання.
Не можна бити людину!
Ви хочете до нього?
Не можна бити людину! Ви всі люди! У вас у всіх є сім'ї!
Ви не... Я захищаюсь!
Не можна бити людину!
Я їду, значить, теж.
Ви поїдете на свою машину.
А на який?
Машину, машину, машину. Добре?
Так.
Добре?
Протокол затримання.
Зараз вони складуть все відповідно.
Де складуть? Ні. А,
Відпустіть ручку.
протокол затримання.
Нехай їдеш.
Відділення є вже, так?
Міша.
Що?
Нехай їде, що?
Ви що портите имущество?
Я їду з вами. А чого тут?
У вас вони затримували!
Чого?
Ви не можете перебувати.
А, ні, а він може, а я не можу чого?
У нас не затримували. У нас не затримували.
На якій підставі ви затримали його? Де протокол затримання? Ні, складіть зараз. Будь ласка, я вимагаю.
Що за робота? Ми складаємо протокол затримання, все.
Зараз складайте, будь ласка, протокол затримання.
Зараз.
Я не вийду, поки ви не складете протокол.
Наїду з вами.